Міжнародний день лікаря. Професія лікаря існує десятки тисяч років. За цей довгий період суть її залишалася незмінною і по-справжньому безцінною, гуманною та милосердною. У всі історичні епохи лікарів дуже поважали, не є винятком і наш час. Зараз у світі існує чимало святкових днів, присвячених вшануванню роботи лікарів. І одним з них є Міжнародний день лікаря, який відзначається щороку в перший понеділок жовтня. Ідея Міжнародного дня лікаря належить організації «Лікарі без кордонів», яку було створено 1971 року в Парижі групою з 13 лікарів, незадоволених діяльністю Червоного Хреста у Нігерії, де люди потерпали від війни та голоду. В минулому столітті на території Франції було знайдено наскельні малюнки первісних людей, які зображують тогочасних цілителів у процесі лікування. Радіовуглецевий аналіз визначив вік цих малюнків – близько 27 тисяч років, і на тепер вони є найдавнішим матеріальним свідченням про лікарську діяльність. Без лікарів у тому чи іншому вигляді не обходилася жодна з відомих нам цивілізацій. Найвідоміший лікар давнього Єгипту Імхотеп мав прогресивні погляди, бо вважав людські хвороби не карою богів, а природним явищем. Лікарі в Давній Греції приділяли більше уваги причинно-наслідковому зв'язку, симптомам хвороб та різним методам лікування. Легендарний Гіппократ спершу займався математикою та ботанікою, а згодом захопився дослідженням людського тіла і зрештою заклав фундамент сучасної медицини. Він став автором перших медичних книг. Збірка Corpus Hippocraticum містить описи симптомів та способів лікування десятків недуг. В своїх трактатах Гіппократ також писав про моральні якості, особливі для лікарів, безкорисливість, скромність, здоровий глузд, врівноваженість, охайність, відсутність забобонів. На Русі професійні лікарі були рідкісним явищем, проте наші предки мали досвідчених і вправних народних цілителів, травників, костоправів, повитух. Пізніше з'явилося багато лікарів-іноземців, які приносили з собою нові ліки та медичні знання. Як відзначити Міжнародний день лікаря? В Україні більше звикли святкувати День медичного працівника, який щороку відзначається в червні. Та це не означає, що в перший понеділок жовтня наші лікарі не отримують привітань від пацієнтів, друзів, родичів та колег. Знати, що їхню працю цінують, для спеціалістів з медицини дуже важливо, тому це свято – гарна нагода подякувати їм за професіоналізм та чуйність. В святковий день зазвичай дарують подарунки, то чому б не підготувати символічний презент для свого лікаря? Це можуть бути квіти, листівки, гарний блокнот або цікава книга. Мабуть, не варто дарувати алкоголь та шоколад. Лікарі надто часто отримують такі подарунки від вдячних пацієнтів. Міжнародний день лікаря кожному з нас добре було б започаткувати ще одну традицію – почати піклуватися про своє здоров'я.
вчасно проходити профілактичні огляди та вести здоровий спосіб життя. Без сумніву, така традиція порадує всіх лікарів без винятку. Вільний час у цей день можна приділити перегляду фільму або серіалу про роботу лікарів, адже таких існує чимало. Тому можна обрати за смаком від доктора Хауса до цілителя Адамса та Анатомії Грей.